HAMSTER KOMBAT всіх побриє. Чому я так вважаю? Зараз розповім. Бажаю здоров'я, шановне криптотовариство, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Обов'язково, будь ласка, підтримайте мене своєю підпискою на канал, тому що вам це не тяжко, мені дуже приємно. Також раджу вам підписатися на мій Telegram канал, тому що там маса корисної інформації стосовно різних ігор, промок. До речі, зараз вийшла нова гра від біржі O K X, відразу опублікував, мало хто про неї знає, але в моєму Telegram-каналі вже ця інформація є о восьмій нуль нуль. Також всім рекомендую грати в гру, яка для мене просто номер один, це е, Hot Wallet, тому що, погляньте, граю в гру, три долара прийшло без абсолютних вкладень. Тому, якщо вам цікава крипта і ви хочете не просто, знаєте, дізнаватися якісь цікаві новини, але щоб ця інформація була профітна, то обов'язково підписуйтесь на мій Telegram-канал. Посилання буде під цим відео. Сьогодні мова йти буде про HAMSTER KOMBAT, і я хочу висловити свою таку точку зору стосовно даної гри. Наголосую, що в дорожній карті, яка у нас ось зараз перед екраном, перед обличчям, написано, що саме в липні буде T G, тобто лістинг, потім токен in-game utility launch, тобто якийсь внутрішній токен буде створено. Але хочу наголосити і звернути увагу всім моїм глядачам і тим людям, які почали робити свої перші кроки в крипті, що це просто буде лістинг. Тобто це не буде airdrop. Що таке airdrop? Тобто ми граємо ту чи іншу гру, видається раннім користувачам або навіть просто там користувачам, е, гравцям токені, токени, внутрішні токени даної гри. І потім ми можемо відповідно відразу їх там продати на біржі. Але це просто буде лістинг. Тобто ми побачимо, яка ціна яка ціна даного токена відповідно на біржі, і ми просто далі будемо грати. Тобто це, це не буде так, що ось лістинг відбувся, все, ми заробили. Ні, ми будемо чекати, коли все-таки буде airdrop, якісь, можливо, там інновації, оновлення. І прикладом цьому є ось гра Pixelverse, яка найперша, найперша залістила з різних таплок, з різних ігор. І, чесно кажучи, дуже велику кількість хейту вона зібрала, оскільки, оскільки, погляньте, там раннім, ось у них було, наприклад, там оновлення. Ось я грав, і не скажу, що я там плідно грав, але я в інтернеті бачив, що люди там м, грали дуже так плідно, з самого початку, збирали там рефералів, там прокачувались, але врешті-решт у них така сама ситуація, як в мене. Тобто вони написали: отримайте свою винагороду, виходячи з вашої активності всередині дашборда, ви були раннім, раннім учасником, отримали спеціальні нагороди. Тобто побрили дуже жорстко, але лістинг відбувся. Лістинг відбувся, ось ціна скільки? нуль тридцять, нуль цілих нуль тридцять три. Потім вона там дійшла до майже десяти центів. І, чесно кажучи, ну, нікого це не вразило. Максимально, знаєте, виник негатив, тому що всіх побрили, нікому не роздали ці монетки.
PixFi, відповідно, внутрішні. І нібито там, я не знаю, як там далі буде розвиватися даний проект, але я просто, знаєте, проводжу таку маленьку аналогію з Hamster Kombat і хочу вам зроз-, хочу вам донести, що це не буде так, що, наприклад, лістинг буде навіть в цьому липні, в цьому місяці, відповідно, і все, ми заробимо. Ні, це просто буде лістинг, ми побачимо, скільки коштує, можливо, там вони вже почнуть якісь робити м- цікаві функції, там, де ми можемо, так би мовити, майнити ці токени, які вже залістилися, але це все під питанням, розумієте, це все відтягується, відтягується. Єдиний момент, що мене дійсно трішки радує, це те, що зараз вийшло таке цікаве оновлення, зараз навіть про це вам покажу, там, де ми можемо майнити, ну точніше не майнити, давайте почнемо з того, що є от зараз різні там скіни оновилися. Я, чесно кажучи, не знаю, для чого це вони зробили, яка їхня мета, тому що вони там коштують десять там, мільйонів, п'ятдесят мільйонів, відповідно, як ви бачите. От зараз буде така, мені здається, що це Павло Дуров, така маленька пасхалочка, там сто мільйонів. Е, я, яка з них користь, ніхто поки що не знає. Просто зробили, люди, можливо, витрачають кошти, можливо, я не знаю, там прокачуються, я поки що нічого не купував. Єдиний е, момент, який мені цікавить, це створилася нова така функція під назвою Mini-Game. Зараз така вставочка буде, як це воно все відбувається. Тобто, знаєте, там на логіку потрібно сувати стовпчики, відповідно, і щоб у вас там ключик пройшов. Це всього-навсього триває протягом трьох днів. І я два, так би мовити, квеста міні-гейм пропустив. Лише сьогодні я зробив. Буду публікувати в своєму Telegram-каналі. Переходьте, буде там вся інформація, як швидко пройти, тому що там всього-навсього тридцять секунд дається, щоб ви швидко це зробили. Тому що на товариство, в принципі, ніяких інших оновлень не відбувається. Єдине вам, що потрібно сто відсотків прив'язати свій гаманець до даної гри airdropу, відповідно, щоб потім вже отримати. Але питання наступне, коли буде цей airdrop, ніхто не знає. Чи відбудеться лістинг токена їхні на, на біржах, відповідно, чи вони дотримуються своїх там е, завдань на липень. Чесно кажучи, ні, тому що я раніше навіть говорив, що от буде там лістинг в середині липня, але вже сьогодні, сьогодні вже двадцять друге липня, відповідно, можливо, там воно й буде, їм залишається вісім днів, а можливо, вони перенесуть. Тобто це, це цілком ймовірно, тому що саме головне, щоб виходили ці тапалки, виходили ці ігри, аірдропи, лістинги, це щоб була сприятлива ситуація на глобальному ринку, щоб біткоін ріс, розумієте, щоб було все зелене. Коли, наприклад, паніка, коли все падає, нема сенсу там давати аірдроп, відбуватися лістинг, тому що, ну, ну, ви самі розумієте, коли негатив, не потрібно. Коли позитив, нібито оп, залістилися, побачили там мікси, все, люди загорілися, знов сто відсотків прийде нова хвиля в гру, це, це, це гарантовано, це гарантія, що буде там оновлення, відповідно, Якісь там функції, потім лістинг відразу приверне увагу. Якщо вони нормально стартануть, тобто буде цікава ціна, але ви самі розумієте, що тут не буде великої ціни, тому що велика кількість гравців грає. От чому я з самого початку сказав, що Hamster Kombat дуже жорстко побриє всіх, тому що їм не вигідно роздавати там, я не знаю, скільки там мільйонів гравців грає на даний момент, тому що я вже не пам'ятаю. Але цим гравцям потрібно щось дати. Відповідно, будуть ці вимоги стосовно, можливо, цих ключів, можливо, так вони і зробили. Наприклад, деякі люди там думають, та для чого мені та міні-гра, спробував, тому що там ви зайшли в гру, якщо, наприклад, ви там не вдалося вам виконати, там повтор через півтори години, тобто ви забулися і таке інше. Тому наполегливо вам рекомендую все рівно міні-гру грати, тому що, можливо, воно буде залежати на майбутнє airdrop, можливо так, можливо ні, але ми всі повинні функції виконати, щоб потім, знаєте, не локті не кусати і не думати, о, у мене була можливість, а я її не використав. Тому, шановне товариство, чекаємо лістинг, по-перше, а там уже буде airdrop, можливо, в дійсності там вони щось змінять, зрозуміють, що як там і таке інше. Тому обов'язково підписуємося на YouTube канал, на Telegram канал, жирну вподобайку на це відео і ж бажаю вам профіта, граємо поки що до кінця, а там буде видно, можливо, в дійсності ми з даної гри досить немало заробимо.